Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні, як ми бачимо, ми знаходимося в такому мальовничому місці, у справжньому царстві трав. І е, королева наша сьогоднішньої нашої розповіді, як ми бачимо, є така тендітна, красива і надзвичайно цілюща рослина – це Вероніка. Як ми знаємо, що з лікувальною метою використовується Вероніка лікарська. От ми бачимо, яка вона зараз, які тут великі, гарні такі діляночки цієї рослини, от яка вона гарна, з такими ніжними блакитними квіточками. І Вероніка колоскова також використовується з лікувальною метою, особливо в народній медицині. Бачимо також, що от яка гарна ця рослина, і ці два підвиди Вероніки, вони є однаково цілющими, мають подібні лікувальні властивості, використовуються в народній медицині для лікування багатьох захворювань. Вероніка містить велику кількість біологічно активних речовин. І саме ці діючі речовини, вони зумовлюють лікувальну дію рослини, а саме надземної її частини, яку ми зараз заготовляємо, ми зрізуємо траву саму рослини, ми її висушуємо і користуємося при багатьох захворювань. По-перше, це показаннями основними до використання Вероніки є всі захворювання, які мають запальний характер, тобто всі запалення, які є, лікує Вероніка. Починаємо із того, що в першу чергу показаннями є гострі та хронічні захворювання верхніх дихальних шляхів, тобто це і ларингіти, це і бронхіти, особливо хронічні бронхіти, це і бронхопневмонії, це і застійні явища, це і фібрози легень, особливо внаслідок перенесених вірусних захворювань, от як відомо, зараз досить актуально, це постковідні фібрози. І е, саме з такою метою, для того, щоб нормалізувати функцію легень, щоб вилікувати це хронічне запалення, ми використовуємо траву Вероніки лікарської. Тобто це одна з основних рослин, тому що от дія її, цієї сировини, Вероніка, має велику кількість флавоноїдних сполук, а саме флавоноїдні сполуки, як відомо, це діючі речовини, які зумовлюють саме протизапальну дію. Але е, найкраще використовувати, можна користуватися і самою рослиною, от коли ми її е, зрізаємо, ми висушуємо її, подрібнюємо і беремо одну столову ложку на склянку окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і вживаємо по третій склянці, три, третій частині склянки, це десь по шістдесят мілілітрів, три рази на день, за півгодини, за двадцять хвилин до вживання їжі. Але найкраще Вероніка діє в зборах. І от сьогодні я хотіла б розповісти вам, як правильно поєднати, підібрати лікарські рослини, як їх скомбінувати для того, щоб кожна рослинка, вона е, максимально віддала свою цілющу силу, свої е, діючі речовини, е, щоб, для того, щоб вилікувати, підтримати наше з вами здоров'я. От е, в яких же випадках ми користуємося Веронікою?
Як я вже сказала, це запальні захворювання, гострі та хронічні верхніх дихальних шляхів. В такому випадку ми поєднуємо Вероніку, можемо ми брати або лікарську, або її ще називають Дібровна, Вероніка Дібровна, або Вероніка Колоскова. От у мене це Вероніка Колоскова. Можемо брати або той вид, або той вид. І е, користуємося ми при е, захворюваннях дихальних шляхів. Ми поєднуємо цю рослину. Є така ще рослина, це фіалка триколірна. От поєднуємо, ми беремо е, таку ж саму рівну пропорцію, частину е, фіалки триколірної. І, як відомо, що основна рослина, яку ми використовуємо при хворобах легень, це є медунка лікарська, пульмонарія офіциналіс. І от коли ми беремо оці три рослини, Вероніку, беремо ми медунку лікарську і беремо ми фіалку триколірну в рівних співвідношеннях. Наприклад, можемо ми взяти по об'єму, наприклад, по п'ятдесят грам. Ми висушену сировину її ретельно перемішуємо і беремо одну-дві столові ложки на склянку окропу, заливаємо, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і вживаємо по третій частині склянки тричі на день до їди. Це при хворобах дихальних шляхів. Фіалка е, триколірна і медунка лікарська добре дуже лікують хвороби печінки, зокрема застійні явища. Тобто це різні дискінезії жовчовивідних шляхів, це запальні процеси. Це е, зараз ми, як відомо, досить таким, е, такою розповсюдженою патологією є це стеатози і жирові гепатози печінки, які порушують, ведуть за собою, тягнуть якби такі ускладнення, як порушення метаболізму, тому що, як відомо, що печінка, вона відіграє важливу роль, це є лабораторія нашого організму. І коли є такі застійні явища, коли порушуються метаболітичні процеси, то відповідно це порушується і засвоєння жирів, це засвоєння вуглеводів, виникають алергії. В такому випадку ми даємо рослини також, які нормалізують функцію печінки, зокрема метаболітичні процеси. І от Вероніка, вона є з основною, одною, однією з основних рослин, які використовуються в даних випадках. Але якщо нам треба, от, наприклад, при цукровому діабеті, як відомо, що шлях до лікування діабету без печінки, той самий ключик, він знаходиться в печінці. І в такому випадку ми також даємо рослини, які містять гіркоти. Даємо ми до Вероніки, наприклад, такі рослини, як парило, ті рослини, які містять гіркоти, це такі як полин, шандра, деревій. Тобто для того, щоб саме покращити оцю жовчовивідну функцію, усунути застій жовчі, щоб краще працювала печінка. Також додаємо рослини такі, як парило, звичайне. Парило – це також дуже хороша рослина, яка має м'яку дію, але дає стійку динаміку, дає хороший результат, дає хороший терапевтичний ефект. Також, якщо, наприклад, І при цукровому діабеті додаємо ми таку рослину, як печіночниця, додаємо ми рослини, які містять хром, як відомо, це листя берези, лабазник в'язолистий, ті, які покращують метаболітичні процеси, тобто хвороби печінки, жовчного міхура, ці застійні явища, алергічні реакції. От якщо є алергії, то відповідно ми також додаємо, ми додаємо фіалку триколірну, ми додаємо череду, тобто даємо також ті рослини, які знижують рівень гістаміну, тому що коли є алергічні реакції, порушується антитоксична функція печінки і виробляється велика кількість надлишок медіатору гістаміну. І саме гістамін він зумовлює виникнення, появу різних алергічних реакцій. І даємо ми також рослини, які сприяють тому, щоб знижувався рівень цього гістаміну. Потім, як відомо, Вероніка, от особливо Вероніка, оця наша красуня лікарська, вона дуже добре лікує судини. В комплексі з іншими рослинами вона має властивість покращувати кровообіг, покращувати мікроциркуляцію і кровоток. І якщо ми поєднаємо, наприклад, траву Вероніки лікарської із, от як ми бачимо, квіти каштану, і якщо ми додамо в рівних співвідношеннях подрібнену травичку Вероніки, або колоскової, або такої лікарської, дібровної, і, і додамо е, квіти каштану в рівних співвідношеннях, і додамо траву лабазника в'язолистого або гадючника в'язолистого таволги, також у рівних співвідношеннях. Е, візьмемо дві столові ложки на пів літра окропу, настоїмо тридцять-сорок хвилин, зробимо такий настойчик, і будемо пити по сто п'ятдесят мілілітрів тричі на день за півгодини до вживання їжі, то наші судини будуть здорові, буде покращуватись робота судин, трофіка, живлення, мікроциркуляція. І основними показаннями це є хвороби судин, це є ангіопатії різного походження, це є ендартеріїти, ускладнення внаслідок цукрового діабету, в тому числі судинні і нейропатії, і е, також хвороби, такі як варикозне розширення вен, тромбофлебіт. Неодноразово я у своїх попередніх передачах згадувала про такий свій препарат, як птозонорм. І я говорила, що це препарат, який використовується при опущенні органів, опущенні шлунка, кишечника, матки, сечового міхура. При тих станах, коли є нетримання сечі, тобто хвороба, яка ускладнення, яке дає такі серйозні, ну, такий дискомфорт. До складу препарату птозонорм входить трава Вероніки лікарської. Ми можемо брати або колоскову, як я вже говорила, або брати лікарську дібровну. Входить е, така рослина, як манжетка. От ми бачимо листочок, я взяла листочок спеціально, щоб показати вам цю рослину, як вона, як вона виглядає. Зараз вона дає такі листочки, вона ще не цвіте. Але це хороша рослина, яка е, тонізує в комплексі із такою рослиною. Ось наш красунчик такий, який зараз також повинен цвісти, це не, не чуйвітер волохатий.
Це рослина маленька, тендітна, але вона має властивість тонізувати, підтягувати, піднімати органи. І от входить у нас Вероніка, входить у нас манжетка лікарська в склад птозонорму, нечуй вітер волохатий, такі рослини також, як корінь гравілату міського і корінь родовика лікарського. Тобто, як бачимо, тут також ми користуємося Веронікою як ефективною такою рослиною, яка дуже дає хороший терапевтичний ефект. І як я вже сказала, що Вероніка має протизапальну дію, використовується при тих хворобах, де нам потрібно досягти протизапального ефекту, зняти запальний процес. І основною такою, основними показаннями до використання цієї рослини є також хвороби сечової системи. Зокрема, це і гострі хронічні пієлонефрити, це цистити, це різні ускладнення хронічних захворювань сечової системи, ті, які призводять до розвитку нервової, ниркової недостатності. І от особливо, коли є таке, такі стани, коли розвивається ниркова недостатність, коли підвищуються лабораторно такі біохімічні показники, як сечовина, креатинін, то Вероніка також вона приходить на допомогу. І тоді ми беремо, поєднуємо траву Вероніки, беремо квіти акації, як бачимо, вже починає цвісти, от, ну, от рання акація вже починає цвісти. Беремо квіти акації, беремо траву гадючника в'язолистого і беремо траву зеленчук жовтий. Також така рослина є, яка хороша, уросептична, зеленчук жовтий, у рівних співвідношеннях. Тобто ми беремо, наприклад, по сто грам чи по п'ятдесят грам, тобто так, як вам зручно, сухої сировини, перемішуємо її, подрібнюємо і беремо також дві столові ложки на пів літра укропу. Настояли тридцять-сорок хвилин, це так, як готувати, і, і пити по третій частинці, це по сто п'ятдесят мілілітрів, три рази на день до їди, до їди хвилин за п'ятнадцять, за двадцять. І ще такий важливий момент. Трава Вероніки лікарської використовується також і як зовнішній засіб. Тобто основними такими показаннями це є, ну, є такі два основні напрямки використання. Наприклад, це використовується при грибкових захворюваннях шкіри, нігтів, як зовнішній засіб для приготування протигрибкового збору. І тоді ми беремо траву чистотілу, беремо траву Вероніки лікарської, траву шавлії, траву полину гіркого і траву розхідника. Беремо на один літр десь п'ять-шість столових ложок повних такої травички. Можна брати довільно, можна користуватися і свіжою сировиною. Це буде навіть ще ефективніше, коли ми будемо свіжою сировиною користуватись. І робити такі, можна довести до кипіння. Такий збір на літру беремо укропу, можемо настояти просто і тоді теплим Користуватись для ванночок, для примочок. Особливо ефективні такі е, напари готувати і користуватися при грибкових враженнях. Також це робимо впродовж десяти днів такі ванночки, такі примочечки. І після того ми користуємося протигрибковим екстрактом, ми тоді вже обробляємо. І інший напрямок – це Вероніка має дуже хорошу ранозагоювальну дію.
І от ми бачимо.
Бачимо, що ну, ця територія, де ми знаходимося зараз на лузі, от бачимо, що поруч із Веронікою росте така рослина, як ось перстач гусячий. От зараз цвіте рослинка. Її тут дуже багато, так надзвичайно багато. І коли ми поєднаємо траву Вероніки лікарської, візьмемо також траву перстачу гусячого, тому що перстачу його є декілька видів. От, наприклад, і на нашій території росте і сріблястий, і гусячий, є перстач білий, потентілія альба, є калган, це перстач прямостоячий, але нам потрібний саме перстач гусячий. І от коли ми беремо у рівних співвідношеннях, е, такий готуємо крутий настій, ми беремо на склянку окропу, ми беремо десь три-чотири ложки столові. Можна свіжу сировину брати, можна брати суху. І промиваємо гнійні рани, виразки, можна трофічні, то це є дуже хороший такий антисептичний засіб. Можна також додати рослини ефіровмісні, наприклад, такі як шавлія. Шавлія, вона хорошу також антисептичну, протизапальну дію має. Тобто ми можемо поєднувати, комбінувати, як бачимо, що нам природа дає ну, таку надзвичайно велику кількість лікарських рослин. От скільки ми тут знаходимося і на яку рослинку ми не подивимося, і вона лікарська. Вона приносить нам не тільки таке естетичне задоволення, тому що ну, тут дійсно краса така, тут можна милуватися, тут можна ну, стільки всього позитиву набрати для себе, для свого здоров'я, для своєї, ну, якби, такої аури, для, для свого такого, ну, ну, це краса, ну, це краса, яку просто неможливо передати. Але це ще й лікарські рослини, це ще й наше здоров'я, це здоров'я нашої родини. І, шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я, ідіть в природу, користайтеся такою нагодою, кожним моментом, щоб заготовити лікарські рослини, щоб душею відпочити, щоб бути здоровими. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі!